Будемо знайомитися, представся, розкажи про команду.
Мене звуть Ілля, я з Черкас, займаюся плиткою близько 3 років. Як би мовити, продвигаю молодіжний спецкласи, ну і взагалі молодь продвигаю в такій сфері діяльності.
Я Іванюк Олександр з міста Біла Церква. Моя команда напарник і родственничок, які займаються також. Ми не плиточники, ми універсали, але приймаємо змагання плитки.
Звать мене Роман, займаюсь плиточними роботами. Команда наша «Альфа» складається теж з майстрів, плиточників, прорабів Сергій і Ігор. Всі досвідчені майстри, багато років в справі. Ну, так і попали на ці змагання.
Окей.
Привіт, ми команда з Івано-Франківська, формат ПРО, молода команда, займаємося тільки плиткою.
Я Олександр Кузнєцов, ми команда Львів Про з міста Львова.
Ми команда «Подільські майстри», ми знаходимося в місті Хмельницькому локаційно, там і працюємо в більшості по нашому місту. Маємо досить роботи, складаємо і великий формат, вироби з керамограніту, ну, досить так займаємося.
Мене звати Борис Башинський, я представляю команду «Плітек». Працюю в соло, хоча в нас працює 20 майстрів в команді, і ми стрімко розвиваємося. Закриваємо самі круті об'єкти. І чому я вирішив працювати сьогодні сам? Тому що в мене команда молода і не була на цьому заході. Цей захід надає дійсно потужну прокачку, дає можливість познайомитися з багатьма людьми, а також здобути безліч крутих нових знань і вражень. Тому я працюю сам, а команда насолоджується цим всім заходом.
Команда Никифоров Про. Меня зовут Гапишко Александр Викторович. Тимофей.
Олейник.
Олейник.
Команда АВТ. Ми працюємо по Києву, з міста Києва.
Який звук кайфовіший? Цок чи клік?
Ну, цок пробирає до самого-самого.
<laughs> Клік.
Та цок, напевно.
Цок, клік, цок, клік, цок.
Клік.
<laughs> Клік.
Наверное, клик.
Звук болгарки кайфовіший.
Коли на рахунок приходить зарплата.
Скільки плитки ти сьогодні поклав подумки ще до сніданку?
<laughs> Чуть-чуть, <laughs> чуть-чуть. В сантиметрах мало.
Ни одной.
Жодної.
До сніданку. Та я поки не поснідаю, я нічого не кладу.
Сьогодні не клав, але вечором, коли лягав, перед сном поклав декілька штук.
Подумки, я всю ніч вкладав її і заробив. Квадратів 100, напевно, вночі я вже поклав.
30 квадратів великого формату.
Ну, квадратів 5, мабуть.
Що гірше, зламаний лазер чи криві стіни?
Лазер, що зламається, є другий, криві стіни.
Криві стіни.
Криві стіни.
Криві стіни.
Криві стіни.
Криві стіни.
Зламаний лазер.
Зламаний лазер.
Зламаний лазер, мабуть.
А криві руки.
Плитка 60 на 60 чи мозаїка? Що вибереш, коли хочеш спокою?
60 на 60.
60 на 60.
Зараз в тренді крупний формат.
60 на 60, звичайно.
60 на 60.
60 на 60.
60 на 60.
Мозаїку. У нас є відео там в інстаграмі. Ми з мозаїки робимо крупний формат і клеїмо її на стіну. Тобто ми не поштучно там викладаємо, а ми приклеїли і великим шматком її клеїмо.
Метр 20 на 2,80.
Що скажеш, коли замовник просить тільки підрівняти?
Підрівнюю.
Да без питань, підрівняємо.
До побачення.
Що підрівняти? А що підрівняти, ну, перше спочатку треба збити.
Не займаємося таким.
Підрівняти що? Ну, скажу велику ціну, а там хай погоджується, не погоджується.
То до нас таких питань не надходять, так.
Беру ножиці і підрівнюю.
Який інструмент ти б узяв на безлюдний острів?
<laughs> Не знаю. <laughs> Топорика і ножичка.
<laughs> Щоб вогонь одразу, якусь зажигалку. Зажигалку.
Сокиру.
Ножовку.
На безлюдний шейкер.
Стульчик, стульчик.
Акумуляторний.
Жінку.
Акумуляторний.
Болгарку.
Присоску, мабуть.
Чи був у тебе випадок, коли плитка жила своїм життям?
Звісно було.
Я думаю, що ні.
Ні.
Було.
Буває регулярно.
Постійно.
Ну, завжди. Я підстраюсь під плитку.
Звісно, постійна історія.
Да, можу показати. Вона мене ледь не вбила. Бачите? Це було найяскравіше життя, ну, випадок в моєму житті. Після цього я зрозумів, що треба дуже обережно, тому що одна мить і можна просто стекти кров'ю.
Який найдивніший запит отримував від замовника?
А можна подешевше, я не знаю.
Хочу зробити так красиво, щоб нікого не було.
Ну, дружина буде дивитись, я не скажу.
Найдивніше є поміняти одну плитку.
Найдивніший запит – це зробити ідеально.
Та так і не згадаєш, в принципі, але ну, щось переробити, типу радянських часів, певне. Такі речі просто переробляти не потрібно, їх треба демонтувати і викидати.
А ви можете тонкі шви зробити?
Ну, типу, приїхати, приклеїти дві плитки, там нічого тяжкого, роботи на 2 години, типу такого.
Найдивніший? Так. Згадав. Зробити розуклонку в басейні, в якому вже встановлені вікна по периметру. Басейн має виходити за межі підлоги, але вікна у нас знаходяться нижче рівня басейну. Отака історія, але ми справилися.
Якби плитка могла говорити, що б вона сказала про твою роботу?
Оставте мене в спокої.
Пі. <laughs> Полий.
Сказала, що вона боїться нас.
Не поспішай.
Сказали, ви молодець.
Вона сказала, що біжи звідти.
Я думаю, їй би сподобалось.
Спасибо. <laughs> Дякую.
Хватить.
Що для тебе ідеальний шов? Міліметр, два чи щось інше?
Менше міліметрів.
Міліметр.
Один.
Ну, один.
Півтора.
Щось інше.
Зараз тренд до мінімуму, так що взагалі без шва, склейка.
Ідеальний шов – це рівномірний. Може міліметр, два, але якщо він рівномірний, це ідеальний шов.
Щось інше. Він має відповідати загальній концепції ремонту.
Чи є у тебе ритуал перед початком укладання плитки?
Да, помолитися.
Кожен день хожу в церкву.
Нема.
Це ритуал хіба що перевдітися.
Так, я прибираю робоче місце, вдягаю навушники, включаю спокійну музику і налаштовуюсь на роботу спокійно.
Ну, якщо це ритуалом можна назвати, то замішав клей і вже треба працювати.
Кава.
Обов'язково кава.
А який найскладніший візерунок ти коли-небудь викладав?
Мабуть, з раковини, підбір малюнок з раковини.
Завжди, завжди складно підбирати на умивальнику малюнок. Напевно, що таке, умивальник, якісь вироби складно підбирати.
Підбір малюнка, коли в плитки немає цього малюнка. Оце складне, а клієнт хоче, щоб підбір був.
Напевно, чемпіонат минулий був. Ми робили таку вазу з дуже складними різами. Тобто, коли немає прямих кутів, це дуже складно насправді.
Ну, у нас були пано, мозаїки, там досить такі були цікаві. Може, треба показати фотографії.
Мабуть, кожен санвузол, кожна плиточна робота – це складний візерунок, тому що стараємося зробити максимально геометрії, максимально красиво підрівняти, щоб це було естетично і отримувало, от щоб потім замовник отримував задоволення від ремонту, а не бачив там тоненькі підрізки, якісь невідповідності, центровки.
Малюнок був вирізаний гідрорезом, тобто узори, візерунки.
Ну, всі проекти якісь своєю мірою складні. Там десь підбір малюнку, десь ми там самі його робимо. Так, візерунки. Ну, це не візерунок. Я колись робив із плитки ГРЕС, ми робили з неї ялинку. Тобто нарізали на шматочки, викладали, ну, вийшло гарно.
Як реагуєш, коли хтось каже, це ж просто плитка?
Ну, так і реагую.
Це не просто плитка.
Спокійно.
Та ніяк.
Досить спокійно. Кожна своя думка.
Станьте, попробуйте. Беріть інструмент і пробуйте.
Жму руку.
Мені таке не кажуть, я ж плиточник.
Я з розумінням до цього відношусь, тому що я розумію, що у кожного плиточника є певна профдеформація. Ми бачимо тільки плитку. Для нас це сенс його життя. Для більшості людей це всього лише кераміка на підлозі або на стінах. Я розумію це.
Ну, як, я наводжу приклади. <laughs> Мені подобається дуже приклад. Кажу, є Запорожець, є Мерседес. І то, і то машина, і там чотири колеса, і там чотири колеса. Але Мерседес – це Мерседес, а Запорожець – це Запорожець.
Що вибереш: працювати з керамікою чи з натуральним каменем?
Мабуть, з натуральним каменем.
Кераміка, мабуть.
Керамогранітом.
З керамікою.
Натуральним каменем.
З керамікою.
Керамікою.
З керамікою.
Натурально відпочивати десь.
Який твій улюблений бренд плиткового клею?
Ceresit! <laughs>